Сьогодні в Харкові відбулася нарада з залученням Міністерства охорони здоров'я, військової адміністрації і міжнародних партнерів ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, Всесвітня організація охорони здоров'я, Лікарі без кордонів щодо стану надання медичної допомоги на щойно деокупованих територіях Харківської області, а також плани по відновленню і розвитку зруйнованих інфраструктурних об'єктів в системі охорони здоров'я. Ми чітко зосередились на питаннях розгортання мобільного шпиталю в місті Ізюм, який буде розгорнутий за допомогою громадської організації «Сумка самаритянина» з повністю забезпеченим обладнанням для проведення хірургічної, надання людям хірургічної допомоги і забезпеченням всіма необхідними, необхідними медикаментами. Також подивились і стан того, що треба зробити сьогодні всім за кошти закладу, за кошти обласного бюджету і за кошти Міністерства охорони здоров'я і резервного фонду, а також із залученням міжнародної партнерської допомоги по тих закладах, які були пошкоджені, для того, щоб вони зайшли в осінньо-зимовий період і були, була спроможність надавати медичну допомогу всім, хто її потребує.
Була зроблена велика робота з командою Міністерства охорони здоров'я. Ми е, два дні е, проїхали по всім лікарням, подивилися всі потреби, подивилися стан. І е, сьогодні, як вже сказав Віктор Кирилович, зроблено якісь висновки і е, розроблені плани, плани на подальшу реалізацію наших задумок. І в першу чергу це е, щоб запрацювали самі е, медичні заклади, повернулися дійсно лікарі, зараз е, ця робота в цьому плані ведеться. І дійсно вже сьогодні відновили аптек, аптечну мережу, і сьогодні вже відкрито декілька відділень у самому місті Ізюмі і у Балаклеї. Сьогодні вже вони працюють.
І ми зараз знаємо всю потребу, яку потрібно закрити сьогодні по кожній з лікарень. Це там таке обладнання, як монітори пацієнта, наркозно-дихальна апаратура, апарати штучної вентиляції легень, УЗІ-апарати. І, і це буде привозитись як з міністерством, так і частина цього обладнання вже є в тому мобільному шпиталі, який розгортається. І чому в Ізюмі? Бо там найбільше руйнування і хірургічна частина лікарні, хірургічний блок відновленню не підлягає, тому зараз буде шпиталь для того, щоб в подальшому спроєктувати, що ми будемо робити, чи відновлюємо зруйноване, чи будуємо окремий хірургічний корпус. Питання щодо пересу... ну, комп'ютерного томографа, наприклад, який зруйнований в Ізюмі, це питання, яке буде потребувати знову вирішення.